Він телефонує і каже: Юджин, тут така от сталася проблема, от у мене до тебе є, мол, претензія. Я кажу, що трапилось? Як в тебе до мене? Ви ж ремонт робите, ми вже зробили. Він каже: Да, от ви так погано зробили, що як ви могли між нашими квартирами поставити тільки гіпсокартон? А де шумоізоляція, а де там якісь більш ну, матеріали?
Ага.
Я кажу: Руй, такого не може бути. У мене звітність кожен день по фотографіям, що мали зробити, що зробили і так далі. Я тобі за кожен день можу показати, що у нас там стара, стара стеля є з ліпниною, яка от була. Ми її не чіпали, відступили і далі гіпсокартон. Приїжджаю на об'єкт, показуємо це всі фотографії його прорабу. Він дивиться і Руй каже так: А ви що, розібрали їх стелю? Вони розбирали свою підлогу, не помітили, де вона закінчилася, розібрали нашу стелю і
І дійшли до вашого гіпсокартону.
дійшли до нашого гіпсокартону, і щось чи вронили, чи наступили, бо там дирка просто, да, воно просто пробило, і в мене на полу валяються якісь кирпичі, получається, і все.
І воно пролетіло, та.